Слава Ісусу Христу! Чим займаєтесь?
Слава навіки Богу, чим займаємося. Приїхали до мене мої друзі з Тернополя. О, священик Роман з дружиною Тетяною. Вона вже підгинає, строче. Мої квіточки, тьотя Лариса, Тетяночка, а то кучеравий Сергій, отого мені фіолетовий підрясник подарував. А то ще одна квіточка, Анна. О, я буду мати вже два підрясники, бо вже тоді дзюри попротиралися. Молюсь, до церкви ходжу, та вже аж витирається, дивіться, Танюша мені, як гарно строче, бачите? Священик Роман, дякую вам. Чекайте, бо у вас яблука якісь.
Злітає.
А тобі, синочку, дякую, що ти мені подарив такий подарок.
Дякую вам. Носіть на здоров'я.
Всі мені нині дарують файні подарки, я дякую Богу за вас.
Дякую вам за вас.
О, і, і будьте всі благословені. У мене є багато вже гостей, що воно тільки приїхав з поля. О, керівництво мене в полі на тюках вітало. О, дівчата вітали, кучераві, всі діточки мене вітали. О, священик Роман вишиванки мені файні зробив. Я потім все покажу, ще не встигаю. Ще просто не встигаю. Вони шиють на всю світ, на всю світ, всяких митрополітів обшивають, єпископів, священиків, то я вам дуже дякую. Здоров'я.
Дуже дякуємо вам.
Здоров'я. Тобі, кучераві, дякую, що ти мені подарив. Кучераві подарив, то я вже, я вже щасливий тепер. О, як гарно, як тихенько робить, як наша машиночка. Я теж вмію строчити, але такого не построчив би, бо я не тямлю в тому. Будьте здоровенькі всі, з Богом, ефіру сьогодні нема.